Мої вітання вам, мої любі підписники та гості мого каналу. Ось і закінчується 2023 рік. І, як завжди, ми підводимо підсумки того, яким він був. Для всіх нас він був неймовірно тяжким. Але завдяки вам я знайшла свій позитив, відкривши свій канал, була рада кожній зустрічі з вами. Під кожним відео я читала ваші коментарі, такі добрі і позитивні. І навіть через екран відчувала ваше тепло. Цей контакт у нас з вами був неймовірним. Я вдячна кожному з вас за те, що ви підтримали мене. І бажаю вам добра, бажаю вам всього самого-самого найкращого, міцного вам здоров'я, благополуччя вашим сім'ям. Хай ваші родини завжди живуть в добрі, злагоді та в затишку. Нехай ваші мрії завжди збуваються, а ваше життя плине так, як ви того бажаєте. Давайте під новорічною ялинкою загадаємо кожен із нас бажання одне на всіх, і нехай воно збудеться. І нехай 2024 рік стане для нас переможним!